А ти куди?
А ми тут відкрили для себе грумера, він робить дещо особливе. А давай я покажу.
Перше, на що звернула увагу, це затишна кімната відпочинку. А для налагодження комунікації з пухнастиком видають смаколики на будь-який смак. Тут мені різко хочеться бути Льонею. Процедуру не розпочинають, поки психологічний стан малюка не буде в нормі. Щоб позбутися шерсті, влітку ми його стрижемо, а взимку робимо експрес-ліньку. Тут використовують професійну косметику для покращеного ефекту. Після вичісування і купання видуваємо залишки шерсті, чистка вух, очей і стрижка кігтів входить у процедуру. Додатково обновлюємо свій хвіст скорпіона. А це ми готуємось до золотої вечірки. І такої послуги ми ще у грумерів не бачили.